Вісті з грядок. Доброго дня, шановні. Не пройти мимо. Чим же я займаюсь? Оце в мене така розсада вже в теплиці. Бачите, земля холодна, я не можу їх висадити, а вони, подивіться, які гарні. Подивіться, які гарні перчики. Це сорт Богдан від Дзюби, напевно, бо я в неї виписувала насіння. І подивіться, Богдан є. Це не знаю, який сорт, але він у вигляді квітки. Такий я зібрала своє насіння, що сподобався. І це ще Леся. Оце зійшло в мене дві перчинки. І я, бачите, таким чином роблю землю. І поки що посажу декілька кущиків у відра, тому що земля така холодна, мокра, вона зовсім, ну, неможливо, розумієте, така холодна земля, то я так місце зробила, тут трошки посіяла розсади, бачите, отак. Там вода поставила, це в мене духмяний тютюн. Ну, та таке, шкода, там, бачите, вода в цих, а це місця для помідорів. Ну, копошусь, копошусь, як кажуть. Оце такі у мене гарні перчики, такі мені шкода, бо вони починають цвісти. А що з них буде в такій посудині маленькій, що там пів літра? Ну, гарного вам настрою, бувайте здорові!